До Пасхи всі готуються старанно. Хтось білить, хтось фарбує, хто мете. В хатах порядок, ладно, бездоганно. Ну це ж не дивно. Свято ж дім іде. Побілені садки, подвір'я чисті. Весна панує, все цвіте кругом. Розквітли перші квіточки барвисті. Як гарно, як приємно йти селом. У домі, у обійсті всі прибрали. Ну а себе підготували ми? В серцях і душах все повичищали. Нема сміття там, холоду зими. Чи нам про це не варто говорити? Я думаю, важлива тема ця. Оселі треба, звісно, чепурити. Тим більш потрібно готувати серця. Христос помер для нашого спасіння, щоб дарувати всім людям неба синь. І до дня Його святого Воскресіння усе гріховне від себе відкинь. Можливо, миру в домі ти не маєш. Образами заснована душа, мов павутинням. Томишся, страждаєш. Зітри їх й прощенням все прикрашай. Ненависть, заздрість вимітай із хати, нехай повсюди буде чистота. Навчись любити, кривду пробачати, хай прикрашає дім твій доброта. Сварки і злість скоріше викорінюй. Злобу й невірство викинь у смітник. На лагідність любов усе замінюй, ласкавим словом гнів зміни і крик. Вдягни одежу, білосніжну святість і килимок любові постели. Лице твоє освітлює хай радість, в молитві свою голову схили. Щоб у пасхальний день знайшлося місце у серці для воскреслого Христа, щоб відмічав ти свято це врочисте із чистим серцем. Це твоя мета. І будеш ти тоді торжествувати, в житті твоїм відбудеться прогрес, піднесено Великдень святкувати і радіти щиро, що Христос воскрес.